Поки ми з Наташею, коротше, будемо їсти чебуреки, я нагадую вам, посилання в шапці профілю, це буде інтенсив по продажам. Що ми там будемо говорити? Для кого це інтенсив? Для тих, хто хоче продавати свої послуги, але, на жаль, не знає, як це робити, з чого почати, хто вже почав і не може підняти ціни. Я буду передавати вам знання з мови продажів, з чого почати вести ті сторіс, хто вже веде, як догрівати, як продавати, не продаючи. Типу, без такого, знаєте, дві секунди до, е, там, до продажів лишилось півтори секунди, і це класно працює, але не у всіх. Не всі можуть, коротше, отак от прокинутись і йти продавати в сторіс. Мій метод психології продажів не скромно, унікальний. І я з цим буду ділитись на двох вебінарах і на розборах. Бо більшість хоче продавати, але, на жаль, наш мозок чинить опір. Типу, ми розуміємо, що ось от там, сьогодні ми хочемо там запустити або продажі на консультацію, або там на міні-продукт. І нам срочно треба помити холодильник, перебрати речі, приготувати борщ, Наполеон. Тобто ми постійно шукаємо якісь, коротше, приводи не робити цього. А потім такі, все, вечір, вже пізно викладати сторіс, я завтра. А завтра все по новій. Тобто нам так буває страшно, що ми е, шукаємо якісь собі відмазки, а потім ми сердимось на себе. Типу, ну я вже тиждень не можу це зробити, а хтось півроку. І ось на вебінарі, на другому поговоримо про ці речі, як з цього вийти і чому саме вам лячно. Бо більшість думає, що страх, що не вийде, їх зупиняє, але насправді страх успіху зупиняє, ну, набагато більше людей.